Нам в цей квадроцикл потрібен в Бахмут. Нам треба відправити квадроцикл з Оболоні в Бахмут.
Так, ця людина закупає квадрик. Помаши ручкою. Привіт.
Хороший
Це буде коник.
Так, мой э, друг, <laughs> со соучасник крайм. Такого бусика купляємо.
Тема в чому? В тому, що нам треба перегнати квадрик. Тепер ми будемо конвоєм їхати. Це мій дружбан по всяким крутим страшним ідеям. Зараз ми будемо по автобану переганяти оцього на нову пошту.
Отак переганяємо. Переганяємо квадроцикл на вантажне відділення через все місто. Бусічок все організував.
Ми їдемо конвоєм, закрили його з двох боків.
Переганяє крутий квадрик на фронт.
Точку.
Ми довго їхали і приїхали не, не туди.
І приїхали не туди.
Тепер ми їдемо назад.
Привезли нашого квадрика на велику пошту. Грузове відділення.
Коротше, серіал з новою поштою продовжується. Ми привезли квадріка на нову пошту грузову, а вони кажуть, у нас немає обрешотки, ми не можемо його прийняти. Чекайте до ранку з квадроциклом на вулиці. <laughs> Зранку ви його запакуєте і відправите в Бахмут. Люди, люди.
Ганяємо нашого Бобіка. Риночка, а тепер в тебе завдання злити паливо з квадроцикла. Поїхали. Квест.
Абракадабра. Волшебные люди.
Ні, так а що? Ну а що робити? Ну, нова пошта сказала, що вона не приймає квадроцикл з паливом.
Вот.
От давай, придумай.
Ні, ну він сказав, що зараз принесе нам якусь ємність, трубочку, і ми будемо зливати.
Трубочку, і ми будемо <laughs> зливати.
Да.
Ні, ну так, простих шляхів ми не шукаємо.
Сидимо на новій пошті. Що ми робимо?
Відправляємо квадрик на ЗСУ.
І воно їде в Бахмут. Так що ми сьогодні зробили круту справу.
Його, нарешті.
Маринка, ми це зробили. Є! Супер Бобіка запакували.